Водне хрещення – це більше, ніж занурення у воду. Це свідчення про внутрішню переміну. Це момент, коли людина публічно визнає, її життя тепер належить Ісусу Христу. Старе минуло. Усе, що було гріх, страх, біль, залишається в минулому. У воді – смерть для старого життя. На поверхні – нове творіння, відроджене Божою благодаттю. Хрещення – це акт послуху Богові, це знак віри і довіри до Нього. Це вхід у духовну сім'ю і новий початок у Божому плані. Через хрещення людина приймає нову ідентичність, очищена, вільна, прийнята. Вона вже не сама, Христос у ній, і вона в Христі. Це не кінець, а початок шляху. Цей шлях не завжди буде легким. Але тепер ти йдеш не сам. Той, хто пройшов через смерть і воскресіння, тепер іде поруч. Кожного дня, у кожному рішенні. Хрещення – це згода жити для Нього. Не з примусу, а з вдячності. Це крок віри, коли ти ще не бачиш усього, але вже знаєш, кому довіряєш. Це мир у серці, який не залежить від обставин. Це тиха впевненість, що ти у Божих руках. Тепер життя має інший напрямок, інші цілі, іншу вагу. Бо старе минуло, а нове вже настало.